Зараз ми будемо з вами напружувати по черзі наші руки, ноги, наш животик і по черзі розслабляти. А поряд із напругою і розслабленням ми будемо спостерігати і наше дихання. Тобто напружили вдох, розслабилися, видих. Зараз міцно-міцно ухватіться за поручні, за ваше крісло, за ваш стілець, де ви сидите. Я зараз тримаюсь лише своєю лівою рукою, бо в мене немає правого такого кінця. Настільки міцно ухватіться за ваше крісло, за ваш стілець, щоб аж побіліли костяшечки на ваших руках. Міцно, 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 до болі стискаючи ваше крісло або ваш стілець. Вдих, останній ривок і видих. Придивіться, як кров бігає по вашій руці і як розслаблення проникає до ваших рук. І так, давайте зробимо так три рази. Міцно-міцно на вдосі, міцно-міцно до болі. Видихаємо і впускаємо розслаблення у наші руки. Ще раз. На вдосі міцно-міцно, на видоху випускаємо усю напругу, усілякий стрес із рук. І ще раз ухватилися міцно-міцно і видихнули. Стряхнули. Стряхнули, стряхнули, розслабили ваші руки. Зараз покладіть ваші ножки на підлогу. І зараз ми будемо давити, вдавлювати своїми п'ятами підлогу так міцно, що нібито удаючи, що наша підлога провалюється під нашими п'яточками. Отже, робимо вдох, давлячи сильно, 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 сильно на підлогу. Зараз підлога провалиться, а може і провалиться. А потім розслабляємося, видихаємо. Ще раз. Вдихаємо усю міць і давимо на підлогу. Давимо, відчуваючи всю силу, усю міць, начебто ми велетень, який вдавлює цю підлогу до землі. І видихаємо, розслаблюємося. І останній раз, сильно-сильно напружуючи ноги, напружуючи п'яти, напружуючи підлогу, зростаючись із підлогою, І на видоху видихаємо усю напругу. Отримуйте насолоду від того, як нібито мурахи повзають по ваших ніжках, мурахи розслаблення. Щекотно, щекотно, лоскотно, лоскотно. Зараз ми будемо напружувати наш животик, втягуючи міцно-міцно наші м'язики. Ви вже спортсмен, у вас вже є прес, ви відчуваєте це. А потім видихаючи і розслаблюючи м'язи животику. І ще два рази вдих, міцно, міцно, міцно утримуючи пресові м'язи і видихаючи. І ще одного разу. Міцно, міцно, міцно утримуючи м'язи пресу. Ви відчуваєте, який же красень ваш животик? І видихаємо, розслаблюючи. Ще одне. Утримуючи міць у ваших стегнах. Якби приподнюючись на ваших стегнах. Отже, піднялися, напружилися на вдосі, видихнули, спустилися, розслабилися. Ще раз. Піднялися, напружили стегнові м'язи, видихнули, розслабилися. І ще одного разу. Піднялися, знапружили, видихнули. Отак ви можете по черзі напружнювати і розслаблювати кожний м'язик вашого тіла. Губами, очиками, усе обличчя, отак от роблячи і розслаблюючись. Яка мета цієї вправи? По-перше, коли ви зосереджуєте свою увагу на кожному м'язі, будь-який стрес вам немає, для вас у цю мить не має жодного значення. Тому що мозок не може одного часу зосереджуватися на якійсь емоційній, неприємній, болісної ситуації і, рахуючи раз, два, три, вдох, видох, знапружили, розслабилися. І коли ви напружуєте ваші м'язи і потім розслабляєте, стрес також виходить із вашого тіла. Тобто і увага, концентрування уваги з одного об'єкту на інший, зі стресу на ваші м'язи, і напруга в тілі, потім розслаблення, і із цим розслабленням виходить і ваш стрес із вашого тіла, із ваших м'язів. І отже, ви у розслабленому стані, але ви уважно дивитеся на ті обставини, у яких ви знаходитеся, але у розслабленому, а не знервованому, стресованому стані.